Всім привіт! Сьогодні ми хочемо поговорити на таку тему: хто може вивезти дитину за кордон та при наявності яких документів. Зараз у військовий час це є достатньо така нагальна потреба інколи, да, тому що військові події, вони занадто бурхливі, і інколи у людей виникає потреба щодо того, щоб вивезти дитину малолітню чи неповнолітню за кордон. Яким чином це може зараз відбуватися та хто може це зробити, тому що раніше для цього, да, потрібна була згода обох батьків. Тобто один, наприклад, вивозить, інший повинен дати нотаріально завірену згоду, чи обидва батьки повинні вивозити дитину. Яким чином зараз це відбувається, тому що військовий час, він вносить свої корективи. Перше, якщо дитина їде з будь-яким із батьків, нотаріальна згода іншого батька на даний час не потрібна. Тобто мати чи батько можуть виїхати з дитиною без згоди іншого із батьків. Це перше. Друге, вивезти дитину можуть будь-які близькі родичі при наявності родинних зв'язків. Тобто мова йде про, наприклад, бабусю чи дядька, да, тобто близькі родичі дитини, якщо є чітке підтвердження родинних зв'язків, що от я дядько, ось документи, я бабуся. Тобто в таких випадках можна вивозити дитину без будь-яких інших документів. І третій варіант – це коли дитину може вивезти третя особа, да, яка не має відношення до дитини щодо родинних зв'язків, але при наявності, звертаю увагу, письмової згоди одного з батьків. Але така письмова згода може бути чи нотаріально засвідчена, якщо є така можливість, чи вона може бути написана від руки простою формулою, але завірена органами опіки. Ось така ситуація. Тобто, якщо вам потрібно вивезти дитину, то майте на увазі, що зараз діють ось такі правила, ось таким чином можна вивозити дитину за кордон. Сподіваюся, це відео було вам корисне. Якщо так, не забувайте підписуватись на наш канал. Ми працюємо для вас. І нагадую, що якщо вам потрібна будь-яка допомога наших спеціалістів з будь-яких юридичних питань, ви можете звертатися до нас по телефону контакт-центру. Телефон контакт-центру в описі до цього відео. Всім успіхів!